Яремчук Василь Йосипович, 1953 року народження, середньотехнічна освіта, записується у будинку інформатора. Великий Любінь, Львівський район, Львівська область. Записує Мартиняк Олеся, студентка ФЛУ 21 Львівського національного університету Франка. Добрий день!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про ваше дитинство, де навчалися?
Ну, та виріс в селі Завидовичах, навчався в школі, закінчив 8 класів. Поступив в училище у Львів, кінчив професійне технічне училище. По професії токар 4-го розряду, працював на заводі спершу, потім пішов в армію, служив в Польщі ще за радянських часів. Потім пішов до колгоспу, батьки були старі, пішов до колгоспу, працював водієм пару років, женився, діти, жінка, завгаром працював. Та так, таке життя, знаєте, як в селі. Виростив двоє, сказати теж, виростив двоє дітей, син священник, дочка медсестра.
Кажіть?
Працювалося, вчилося дітей, в ті часи тяжко було, але якось то все прожилося з Божою поміччю і всім.
Добре. А розкажіть, будь ласка, про традиції, які пам'ятаєте на Різдво.
О, то були веселі дитячі традиції, то чекали діти всіх свят, а особливо Різдва Христового. Знаєте, то для дітей було щось великого. Ходили з колядувати, збирали всякі відписи, сварилися по вулицях, як хтось пішов з одної вулиці на другу. Знаєте, як то в селі. У нас багато вулиць, тут були колядники свої, то свої, то свої, та всяке було. Трохи пересікали нас директора шкіл, ми втікали, трошки були такі неув'язки всякі, але ми то все пережили. Але в першу чергу сідали до вечері. Батьки нас вчили, ми йшли там, курей годували, будили в стайні, що було, стелили в стайні. Батьки вже нарихтували дідух, квочку, кріля такого вставили в кут, в кріль давали по 3-4, скільки там для баби чи для діда, які помирали, пампухи, лишку, вилку, ставився стакан з боку з чаєм там, чи, бо на Різдво там не бралося ні вина, ні горілки. І батьки закривали хату, двері вхідні, а нас брали, нас було троє, і двоє були, брали дідух, квочку і йшли. І колядували, Бог народився. І батьки пускали нас, відкривали двері, Кричали: помой би на щастя, поможи Боже на щастя, на здоров'я на той святий вечір. І тоді клали, діду розстелювали солому на підлогу в хаті, квочку під стіл, а той в стіл. Як я вже то казав, так, повторююся. І тоді сідали до вечері, змовили молитви, сідали до вечері, помолилися. Там потім батьки своє мали, а ми, як молоді, пішли збиратися і ходити з колядою. Там походили до години 12-ї, коли відправа була в церкві все пізно вночі, там на 12-ту, на першу годину, походили там до 11-ї і пішли до церкви. З церкви потім на другий день знову ходили, та й такі традиції були. Співали всяких колядів. Нова радість стала, Бог предвічний там народився, такі патріотичні пісні в той час були, що не можна було списати, бо був то сумний святий вечір. Ще де такі, для таких своїх, по своїй родині. Після закінчення свят збирали ми то все, кріль лишався до Йорданю, а збирали ми солому там, плахту, квочку, а дідуха виносили зму на город. Робили такі перевесла, крутили і зав'язували дерево. Брали собі більше соломи і так говорили: вставай, дерево, не спи, а там яблуньку, вставай, яблуньку, не спи, Ісус Христос народився, і ти роди. Так, таке ми робили. Потім що пов'язали, спалювали той дідух. Квочку тримали, як насаджували настоящу квочку в стайні, то сіно давали туди на підню.
Мгм.
А кроля тримали до Йорданю. Що ще?
Вертеп був, так?
А вертеп, я ж говорив за вертеп.
Ну, а де ви брали костюми до вертепу?
А ми все самі робили. Клею не було, ми клеїли кістом в ті часи, то пізніше вже клей був. І що ще? Там, все ми робили самі, костюми купляли, от, то тих не було, як зараз воно називається, то золото казали, що є в цукерках, знаєте, то велике корони все обшивали, що робили, виклеювали, всі всякі ті, то все ми мали свої булави, мечі, та ті шаблі, то все ми мали, то з року на року все сохранялося.
Угу.
Потім, як я вже виріс, передавав другим. І так то все йшло.
Ви ще згадували про Йордан.
Ну, на Йордані Йордан та Йордан, пішли воду висвітили. Так само прийшли з Йорданію, пішли до церкви в першу чергу. Ходили ми до церкви, принесли водиці, покропили все обійстя, починали з кімнат в будинку, йшли ми сюди, аж доки з тої крайніх кімнат, щоб вийти остатнім. Не так, о, знаєте, а так, о, перша, друга, допустимо, в мене є 2, 4, 5, і в ті всі кімнати, і виходив я тоді.
Угу.
Тоді обійстя, то подвір'я все покропили. Тоді, ну, в стайні там корови, керницю, і що ще лишило, ну, але бралося так хліб, водицю, там, кропилу, хліб на руки. І так то все по крузі. І то, що залишило водиці, трошки треба було залишити все, щоб влити в керницю.
Угу.
О. Трошки води, щоб вода була. Та то не співалися йорданські пісні всякі там. І колись, як священник ще були ті трохи, були такі полегшені часи, не забороняли так трохи, то хрест рубали на ставі, там світили воду на ставі. А як трошки так було щось, то біля церкви. А Йордан, та як Йордан.
Добре, дуже вам дякую за нашу розмову. Ще раз дякую.
Будь ласка.